Фактично, із 11 сіл нашої громади під повною окупацією було одне село, це Максимівка. Партизанське, так як воно було на лінії розмежування, на лінії фронту, воно частково зазнало таких окупаційних процесів. Фактично, через Партизанське в сторону Благодатного проходили російські війська. Там, знову ж таки, вони не оселялися повністю, частково вони захоплювали це село. І вже звідти своїми снарядами гатили по всій нашій громаді. Щодо населення, десь порядка 900 людей було в мирний час. От, на дану хвилину 64 сім'ї, тобто це десь 120-130 людей повернулося в село, і люди налаштовані позитивно, вони хочуть відбудовувати свої будинки. От ми в цьому, як влада, їм допомагаємо і за державні програми різні беремося, і міжнародні партнерські значить, відносини.
А наскільки постраждало село в відсотковому співвідношенні?
О, ну, сьогодні, будучи вже по всьому селу, то я так собі оцінку роблю, що десь відсотків на 70-80 пошкоджено саме житловий фонд. Із об'єктів інфраструктури соціальної, там, да, пункт здоров'я, школа, будинок культури, вони, ну, чесно сказати, вони підлягають повній відбудові, я так скажу. От. А по іншим об'єктам, ну, в принципі, десь відсотків на 80, що треба буде шукати донорів, треба буде записуватися на державну програму і отримувати компенсації за зруйноване житло. Фактично всі наші села були з 9 березня по 10 листопада, вони кожного дня, щоденно, щоночно вони отримували, ну, відчували на собі прильоти.